Я народилась у Херсоні. З дитинства місто це люблю. Немає кращого за нього, я всім його завжди хвалю. Бо тут мій дім, моя родина, знайомі й друзі знають всі. Тут мама з татом перші кроки зробить допомогли мені. Херсон – це місто унікальне, такого в світі більш нема. Херсонка, гордо промовляю, коли питають, звідкіля. І де б не була, в краях далеких, забути вже не зможу я. Навіки в серці рідне місто, бо батьківщина тут моя.
Рідне місто над Дніпром, як тебе нам не любити? Ми сумуєм за тобою, як за матінкою діти. Так вже склалось, довелось залишити рідне місто, але в серці назавжди, як матусина ти пісня, нескоренне і незламне, сильне, мужнє, найгарніше. Ми пишаємось тобою, наше місто найрідніше. І знає у світі хай кожна людина, що Херсон – це Україна.
Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Все буде Україна.
Колись закінчиться цей страшний сон, розквітне буйним цвітом наш Херсон. Ракети не літатимуть над нами, відремонтують міст між берегами. Херсон – це Україна, всім відомо. Повернуться люди до свого дому. Ніхто не залишить херсонців наодинці, бо всі розуміють, вони українці. Незламні херсонці, мій любий народе, тобі я готова писати оди. Низький уклін всім, хто є і пішов. Наше місто-герой першим прийняло бой. І топтала його окупанта нога, а ми тихо співали калину. І по різним країнам нас доля вела, але знаю, що рідний Херсон не загине.
Херсон, любов моя, моє дитинство й дім, де рідна матінко моя співала колискові в нім. Ти в серці, наче пісня, що грієш крізь дощі. Херсон, моя ти пристань, мій спокій у душі. Твій вітер пахне морем, і соняхи цвітуть. Тебе в думках і в серці щоденно я несу. Херсон, тримайся, рідний, ти сила, правда, ти наш світ. Ми скоро повернемось і зітримо війни той слід.
Херсон це Україна. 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 Все буде Україна.
Наснилось, я у Херсоні, вдома, у рідному лоні. В ліс ми їдем на вихідні, це чарівні будуть дні, запах сосен, всюди тиша, і гомінка компанія лише розбавляє все навколо. Як все чудово! А Дніпро величний, тихий, хвилі плещуть і колишуть. Яхти, човен і байдарки, а мости немов ті арки. Прогулятись біля нього і повітря дихнути того. Я сумую за тобою, за твоєю теплою водою. А театри у Херсоні неймовірні, їм глядачі і нині вірні. І фонтани так вражають у рідному краю. Сплю і бачу, як вертаюсь, серцем з Херсоном залишаюсь.
Ну як ти, Херсоне, друже, чи боліло дуже? Звісно, що боліло, а ти все витримав, милий. Як ти, друже Херсоне, викинь синьо-біло-червоне, одягнися жовто-блакитне, ти залишився непохитним. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава Зе Ес У, це не сон. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава Зе Ес У, це не сон.